Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Кожного дня мені приходять повідомлення стосовно дострокового виходу на пенсії і чоловіків, і жінок. Дивіться, є в мене відео стосовно дострокового виходу на пенсію жінок, які багатодітних, які мають п'ять і більше діток і виховали їх до шестирічного віку. Хочу зазначити, що не тільки жінки, а й чоловіки так само мають право вийти на пенсію як багатодітний за вибором матері або у разі її відсутності, якщо батько самостійно займався вихованням п'яти або більше дітей, йому також призначається дострокова пенсія за віком після досягнення п'ятдесяти п'яти років і за наявності страхового стажу не менше двадцяти років. Щоб жінка змогла вийти, то потрібно досягнути п'ятдесяти років і мати п'ятнадцять років страхового стажу. Хочу зазначити, що у страховий стаж до першого січня дві тисячі п'ятого року зараховується, зокрема, час догляду непрацюючою матір'ю за малолітніми дітьми, але не довше, ніж до досягнення кожною дитиною трьохрічного віку. Починаючи з першого січня дві тисячі п'ятого року, періоди догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку за умови отримання відповідної допомоги передбачені законом. Дивіться, ви мене часто запитаєте, питаєте, який пакет документів, що потрібно надати. Якщо ви мама або багатодітний тато, який самостійно виховав п'ять і більше діток, ви можете звернутися до пенсійного фонду, написати там відповідну заяву, паспорт при собі мати, ідентифікаційний код, трудову книжку які, та інші документи, які підтверджують ваш наявний страховий стаж, відповідно всі свідоцтва про народження та паспорти дітей. Заяву про призначення дострокової пенсії багатодітним матерям ви можете подати до органів пенсійного фонду у строк не раніше, ніж за один місяць до досягнення пенсійного віку п'ятдесяти років і бажано не пізніше, після, не пізніше трьох місяців з дня досягнення цього віку. Чому я вже теж про це розповідала, але повторюсь, дивіться, якщо ви протягом трьох місяців подаєте заяву в пенсійний фонд на призначення пенсії, це стосується всіх без винятку пенсіонерів і багатодітних мам, і звичайна пенсія за віком, значить за ці три місяці від дати досягнення пенсійного вашого віку вам пенсійний фонд заплатить вашу пенсію. Якщо ж ви пропускаєте трьохмісячний термін, а звертаєтесь за пенсію, наприклад, через півроку, то в такому випадку вам пенсія вже буде виплачуватися з дати написання вами заяви, тобто по факту, коли ви звернетесь. Тому, як тільки ви досягли пенсійного віку, протягом трьох місяців обов'язково знайдіть час і зверніться до органів пенсійного фонду для того, щоб подати відповідний пакет документів та написати заяву на призначення пенсії. Так.
Дивіться, ще хочу зазначити матерям, які народили п'ятьох або більше дітей і виховали їх до шестирічного віку, також до розміру пенсії призначається надбавка у розмірі від тридцяти п'яти до сорока відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб залежно від кількості дітей. Тому от така ситуація. Хочу нагадати, що на даний момент прожитковий мінімум для непрацездатних осіб у нас становить дві тисячі двадцять сім гривень. З першого грудня він буде збільшений і буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. От такі мають права, скажімо, багатодітні мами, які надбавки до пенсії, я вам тільки що розповіла, що мають право на надбавку від тридцяти п'яти до сорока відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Дивіться, якщо вас цікавлять якісь особливі види, можливо, пільгова пенсія, можливо, ще якісь види пенсії, саме які дозволяють достроково вийти на пенсію, задавайте, будь ласка, питання, я обов'язково зніму відео і більш, скажімо, проконсультую, більш детальніше розповім про кожен вид пенсії, який вас, відповідно, зацікавить. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.